І президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати повністю готові до ядерної війни з Росією. Таку заяву він зробив на галявині Білого дому, коментуючи нещодавні погрози з боку Дмитра Медведєва. За словами Трампа, він розпорядився розгорнути американські ядерні підводні човни після того, як почув пряму загрозу громадянам США. Медведєв напередодні нагадав про радянську систему автоматичного ядерного удару «Мертва рука» і написав про ходячих мерців. Після цього Трамп у Truth Social повідомив про відправлення двох атомних субмарин у відповідні регіони, не уточнюючи місце знаходження. Американський президент наголосив, що США мають бути готові захищати людей і запобігти непередбачуваним наслідкам. Ну а в середині липня стало відомо, що США, ймовірно, знову розмістили ядерну зброю на території Великої Британії. Вперше за понад п'ятнадцять років, повідомляє Bloomberg. Це може бути сигналом Москві про непохитну підтримку європейської безпеки з боку Вашингтона. шістнадцятого липня американський військовий літак С сімнадцять вилетів з бази в Нью-Мексико та прибув на авіабазу Лейкенхіт у Британії. У перевезенні е, брала участь перша ядерна авіатранспортна група В П С США. Авіасудно летіло з увімкненим транспондером, що дозволило відстежити маршрут. Хоча офіційно США та Велика Британія не коментують ці переміщення, бюджетні документи Пентагону свідчать про багаторічні інвестиції в об'єкти безпеки на авіабазі, термін яких у США часто використовується для позначення ядерної інфраструктури. Аналітики припускають, що йдеться про розміщення нових термоядерних бомб Бі шістдесят один дванадцять. За словами експертів, публічність цього перельоту може бути навмисною, як попередження Росії про готовність США зберігати ядерну присутність у Європі. Єдине, що виправлю, звісно, літак, який летів, це Сі сімнадцять. І основу ядерної сили США складають підводні човни класу «Ohio», які становлять близько сімдесят відсотків розгорнутого ядерного арсеналу, розміщеного на носіях. Вони є ключовим елементом американської ядерної тріади, до якої також входять міжконтинентальні балістичні ракети наземного базування та бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю. США мають чотирнадцять стратегічних атомних підводних човнів класу «Ohio». Кожен з них озброєний до двадцяти міжконтинентальних балістичних ракет «Трідент два», які несуть кілька ядерних боєголовок, що можуть вражати різні цілі одночасно. Такі ракети здатні долати відстань понад одинадцять тисяч кілометрів, а точність ураження дозволяє знищити навіть укріплені об'єкти.
І ще один вид атомних підводних човнів – «Вірджинія», які поєднують потужне озброєння, сучасні технології, високу маневровість. Вони оснащені торпедами, крилатими ракетами «Томахавк», що дозволяє їм ефективно вражати цілі на суші. Шлюзова камера забезпечує можливість висадки морського спецназу, а автоматизовані системи підвищують ефективність і зручність для екіпажу. Завдяки надзвичайно низького рівню шуму ці субмарини залишаються майже непомітними для противника. Вірджинія ідеально підходить для спеціальних операцій, розвідки та ударів у прибережних водах, де їхня мобільність і непомітність мають вирішальне значення. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, пані Євгенія, вітаю студію, вітаю глядачів.
А я бачу, ви в хорошому настрої, наче ви атомні човни якраз в бік Росії висунули.
Ні, ну ви знаєте, Дмитрій Алкоголєвич, він, в принципі, такий веселун.
Угу.
І приймають його, ну, звісно, це геополітика, трошки не наша вже катедра, але ну, сприймати його як там вагомого політика, який, в принципі, був на позиції ерзац президента, якому навіть другий термін, хоча б для умовності не надали.
Угу.
Звісно, після цього дивитися на його заяви можна лише в контексті такого рупору говорящого. У них раніше був там ще один такий політик, він зараз в пеклі, але тепер ця вакансія, звісно, <clears throat> має бути кимось закрита. І от він її закриває як може, але е, дражнити собак, так, або кричати вовки, вовки, воно ж може до якогось там часу е, визначеного.
Угу.
Ну, думаю, згодом побачимо.
Ну, що воно спрацює. Пане Дмитре, якраз от до вас питання просто для людей, які не мають такого стосунку якраз ні до субмарин, так не розбираються. Дві оці, два атомних човни, дві атомні підлодки, які рухаються десь в сторону Росії, місце знаходження не вказується, ну, з відповідних причин, хоча я думаю, що їхня розвідка їх бачить. Зрештою, на що це може повпливати, яка їхня потужність, як вони можуть зреагувати, які в них завдання? Можете розповісти, будь ласка?
В будь-якому разі, знаєте, прогнози робити ще зарано, але подібну риторику з двох боків останній раз ми, мабуть, спостерігали під час холодної війни. Чим воно закінчилося, всі ми знаємо. І Це мають пам'ятати і в так званій Російській Федерації. Але, знов таки, у них шлях в один бік, як ми бачимо, ніякі перемовини їх не цікавлять, тому вони там в своїй риториці максимально войовничі, але головне, як це буде виглядати в практичній площині.
Угу.
Так? Коли мова йде про те, що кудись переміщуються якісь е, військові об'єкти, тим більше такі об'єкти, е, це навіть вже не сигнал, це вже пряма вказівка на те, що ми там вас визначаємо як загрозу. І, ну, в принципі, це і сказав е, президент Сполучених Штатів, фактично. Тому е, це така риторика вже максимального <laughs> рівня. І е, не факт, звісно, що це там переросте в якийсь збройний конфлікт е, і тому подібне.
Угу.
Але переміщення е, там, підводних човнів – це доволі потужний сигнал, тому що, ну, давайте суто технічно дивитися. Е, з усіх засобів е, доставки ядерної зброї це є самим прихованим і самим найближчим. Тому що, ну, літак в будь-якому разі базується десь там на, на власній території. Шахти так само. А підводний човен, він скритний, він мобільний, і він може підходити на найближчу відстань е- пускову. Відповідно, скорочуючи політний час, скорочуючи час на реагування. І е- це такий фактор невизначеності. Ти ніколи до кінця не можеш бути впевнений, де зараз знаходиться цей об'єкт саме. Тому так, як е- інструмент риторики, це доволі потужний інструмент.
Ну, в принципі, Росія, це ж теж вони весь час це робили. Ми пам'ятаємо субмарини, які дуже часто поруч з Фінляндією, поруч з тією самою Швецією з'являлися, і про це надходило сповіщення. Тобто тут такий алаверди виходить трішечки.
А ще ми пам'ятаємо підводний човен під назвою «Курськ». І я впевнений, всі його пам'ятають. А він нагадує, в принципі, теж якраз такого класу підводний човен. І е, так само е, інцидент, який з ним стався, досі має питань більше, ніж відповідей. Тому це засоби технічні. Відповідно, тут дуже важлива технологічна перевага щодо виявлення, відслідкування, знищення і тому подібне.
Угу.
І те, що е, так звана Російська Федерація має серйозне відставання в цих засобах, мабуть, не є секретом ні для кого. Незалежно від того, чим вони там годують свою внутрішню аудиторію, аналоговнєтними підводними човнами і так далі. Реальність, вона може відрізнятися і зазвичай відрізняється, як показує практика. Тому, звісно, цей сигнал має бути почутий. Чи вплине він на наш конфлікт, так, на нашу війну? Я не знаю, я не впевнений. А от щодо риторики войовничої, можливо, він вплине, тому що ну, Московія розуміє лише мову сили.
Пане Дмитре, так, це більше сприймаємо абсолютно як такий елемент політичного тиску, знову ж таки, як прояв того, що в Сполучених Штатах Америки є сила і не потрібно нас тут лякати. Але е, дуже цікаво ще ось такий е, момент, а як швидко вони можуть приводити в бойову готовність?
Хоча вони фактично постійно боєготові. Вони ж з підводного положення запускають ракети. Тому <laughs> в тому і сенс, що ти не знаєш, в який момент де що відбувається, і реагувати, відповідно, набагато складніше.
А снаряди, які вони на собі несуть, наскільки велике ураження вони мають?
І тим більше, що ну, в будь-якому разі ядерна зброя – це вже максимальний е, з можливих е, засобів ураження. І тут вже насправді навіть не важлива потужність, тут важливий прецедент. Е, окрім того, не слід забувати, що те, що є е, з одного боку там сильною стороною так званої Російської Федерації, є і її слабкістю. Е, це розмір території, тому що контролювати таку територію доволі складно, захищати теж складно. І ми з вами це бачимо щоночі, цієї ночі так само відбувалися цікаві події на території Московії. Е, порівнюємо з тим самим Кримом, який насичено е, системами П П О максимально, там, де вони захищають так званий Кримський міст, той самий Новоросійськ, ну це факт, ну, від нього нікуди не підеш.
Угу.
А на самій території Московії ви так щільно не можете розставити засоби виявлення і тим більше відбиття повітряних атак. Тому тут <laughs> така гра, в яку можна грати вдвох.
Вдвох, і насправді аргументи є не тільки в них. Пане Дмитре, дуже дякую вам за те, що доєдналися до нас сьогодні. Дуже дякую за те, що докладно розповіли, пояснили. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.